Я їду в центр. Піду зараз по магазинам. От. Уже їду в бусі. Номер 21. Йде до центрального вокзалу. Тут багато людей вийде, але багато і сяде людей. О, бачите, і Єгови, і тут стоять. От. Так що вони кругом є. Там кафешки, люди сидять, і кафешка повно людей. Хтось виходить, хтось заходить. Зараз 10:23. От. Так що їдемо, їдемо далі. Їдемо далі і дивимось по сторонам. Я так Боже, сіла така матрюшка біля мене, не похожа на мене, не похожа на тебе. Страшне. Ночна. Мене прям у стекло, у скло приперла. Так погнало. Вже з чемоданом усілася. От. От такі справи. Ну нічого, їдемо. Краще їхати, чим іти. Краще їхати, чим йти. Мені тоді треба буде зайти ще в магазин продуктовий, йогурти купити, купити фруктонезу. Зять мій сьогодні з дому робить. І того ми не поїдемо в магазин, аж тільки ввечері. А я хочу зробити перепічки, паляницю по-нашому або перепічку. Мені треба або кефір, або той йогурт, знаєте, не солодкий, прісний. Ну, соду та й воду, більш нічого. Можна на молоці, я на воді делаю. Мені нравится. Ой, на воді, на що та вода? Таке балакаю, хто зна що. То кефір, то чи йогурт. Додайте борошна, соди, сіль і випікайте. Буде дуже смачно. Ото так. Ось ми їдемо з вами, їдемо, їдемо, кругом, їдемо, їдемо. О, людей кругом багато, і туристів багато, і місних людей багато. Так що якось так.
От. Саме головне, що транспорт ходить хорошо завжди, нема ніяких проблем. І ми оце можемо поїхати куди хочеш. Ото так. Ната не захотіла зі мною їхати, їй там треба готуватися до відео на середу. І кажу, як хочеш, не хочеш, не треба, я поїду сама. Я сама люблю їздити, мені це не проблема поїхати самі. Вечором підемо до Стели. Вона сьогодні поїхала у центральну клініку, повезла свої аналізи, знімки на дисках. Їй прийдеться робити операцію на спині. Це вже третю. В неї грижі міжпозвоночні, які дуже їй достають, дуже їй заважають, спина болить. Ну, лікар вирішив робити операцію. Так що це я погуляю тут, приїду, пообідаємо, трошки повідпочиваємо, а тоді вона позвонить, як вона приїде з клініки, і ми підемо до неї. Може, скаже щось купити, так ми з'їздимо з Натою купимо. А може, вона сама заїде, щось купить. Такі справи, дівчатки, мальчики. Хорошо тут у нас. Сьогодні не так дуже жарко. Ну, вдень може буде, там о другій може буде більш жаркіше. Ну, зараз так може. Дивіться, які красиві дома. Арка якась красива. Зараз може 29-30. Ну, це ж краще не так же, як було 37-39 у тіні, да? Це набагато краще. Такі справи. От. Так що моя відпустка продовжується, хороша. Мені подобається тут. Вчора хотіли піти до купатися, але якось з утра не було сонця. Вирішили не йти, думали після обіду. А після обіду вроді трохи сонце виглянуло, а тоді так похмарило, тучі потягнули, потягнули тучі. Ната каже, мабуть, буде дощ, не підемо. А воно й дощу не було, тоді розхмарилося, десь до п'ятої вже була непогана погода, ну ми вже не пішли. Так що нічого страшного, не пішли та й не пішли. У мене ще відпустки багато, так що. Та я ж вам казала, я ж не то, що там я прям така любительниця, ой, які дома красиві там ото зверху. Я ж не така любительниця, щоб оце поїхати і оце у морі там плескатися з утра до вечора. Ні, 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 я зовсім не така. Не така. Мені хорошо з Натою. Це консерваторія там була. З Натою хорошо. От. Зять завжди Щось нам допомагає або щось приготує смачненьке. Він такий, він ніколи не откаже. От. Щось там десь поїхати, повезти чи щось приготувати. Він молодець на цей счёт. О, уже і вокзал. Зараз уже буду і виходити. А, у Мірели в своїх підвон якийсь пам'ятник. Елізабета. Елізабета. Так що будемо виходити. Оце, бачите, люди сидять, да? Одні мужики. Це біженці з отих з країн. З Марокко, може, ще з якихось других. Так що і вони там ото відпочивають. Вони там ото відпочивають завжди. Оце вокзал Трієсте. Автовокзал, а це ЖД вокзал. Два вокзала. Два вокзали. Так що ми доїхали вже. А ні, ото був ЖД, а оце Номаго. Інтерсіті. Це оце такі, знаєте, як ото фліксбуси називають їх, да? Оце такі буси, які ходять туди-сюди. Далеченько, далеченько ходять по другим країнам. О, шляпу наділа, пішла, бо жарко. Ото там порт такий, що не дуже працює. Такий, що не дуже працює порт. Я так щас на переход піду, та й піду далі. Щось вам ще покажу трошечки. Та й все. Походю, походю, та й все. Туди поїхали бус, там парк якийсь. Та тут красива територія. Та тут у Трієсте багато і зелені. Так що якось так. Не так, що там ото одні тільки дома і море. Ні, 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 і зелені дуже багато. О, красиво, мені нравится. А взагалі мені Трієсте нравится. Я ж оце чого й хочу переїхати сюди до них. Бо мені це містечко дуже подобається. Люди хороші. Ну, саме ж головне ж, навіть не в людях і не в містечкові, а те, що моя Наточка тут. О, так ось поверну вам, покажу, бачите, як красиво. Кругом красиво, красиво. Такі дома старі. От.
Це ж була колись літня резиденція австрійська. Вон автівки повезли на продаж. От, так що тут ж є багато і в австрійському стилі всяких домівок. От так, дівчатки, мальчики. Ну, давайте зараз подивлюсь, яке я вам тут набалакала. А та ще можна трошки, ну там ото центральний банк, так я не хочу мимо банка проходити, ото там знімати. Знаєте, воно не треба мені ті неприємності. Ото так. Якісь там здання, щось реставрують. Тут завжди, то воно ж, ну, місто старе, здання старі. І завжди щось реставрують, щось ремонтують. Строять дуже мало, бо немає такого міста вільного, щоб щось багато строять. Ні, такого немає, тільки реставрувати. О, а тоді ще ж одне, понімаєте, так, якщо, може, якийсь шматок землі виділили, да, під застройку, почали робити, ось там кран стоїть, щось ремонтують, почали щось робити, тоді хлоп, нарвались на якісь розкопки. Все, закінчується вся стройка, все. Так, бувайте здорові, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчатка. Тримайся, моя рідна, нескорена ненька Україна. Пока-пока.